Журналіст у політиці та медіастандарти. Учасники першого львівського медіафоруму у другий день роботи говорять, яким має бути журналіст, що пише про політику. Зійшлись на одному – головне не бути байдужим.
Коли ти не можеш пройти повз якоїсь несправедливості і одночасно ти критикуєш будь-які кроки, будь-які дії, які роблять політики, адже вважаєш, що від них залежить життя країни, життя людей, і що вони мають нести відповідальність.
Майже чотири сотні журналістів, редакторів та медіаекспертів на арені Львів не лише дискутують, а й дізнаються щось нове навіть один про одного.
Я сьогодні був в захваті від Міхника. Мені сьогодні сказав, тридцять чотири мільйони йому пропонували, і він відмовився. І ця формулювання така: або я беру тридцять чотири мільйони, або я перестаю бути Міхником.
Засновник польської газети «Виборчої» Адам Міхнік бував не на одному такому форумі. Та від першого львівського медіафоруму, каже, у захваті.
Do, do Lwowa na pewno.
До Львова обов'язково приїду, маю симпатію до цього міста. Навіть польську пісню знаю. Коли б мав народитись знов, то тільки у Львові.
А премію імені Олександра Кривенка за поступ у журналістиці на медіафорумі вручили головному редактору інтернет-видання «Наші гроші» Олексію Шалайському.